Костел як решето, ці черепиці, які вже присипані снігом, і які, коли буде сніг танути, правдоподібно з'їдуть вниз і розіб'ються. Це від вібрації метро стан фундаменту, фундамент просто лопає. Це не є якісь наслідки атаки, це наслідки бездіяльності, на жаль, того, що храм не має свого господаря, яким є католицька громада. Це приклад нашої батьківщини, в такому стані батьківщина, в такому стані дуже багато сьогодні людей. Костел стоїть, з ним робили, що хотіли. Підпиляли палі, вибухова хвиля, він стоїть. Його впродовж тридцяти років незалежності через те, що погано використовували, довели до такого плачевного стану, він стоїть. Я думаю, що Україна також вистоїть.